Етапи цифрової В Л К. Алгоритм заочного В Л К та визнання військовозобов'язаного придатним для мобілізації буде таким. Перше. Вся інформація про стан здоров'я військовозобов'язаних чоловіків, яка зберігається в електронній системі охорони здоров'я «Хелсі», з рекомендацією до придатності до військової служби, автоматично надсилається до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Друге. У реєстрі Т Ц К бачить інформацію про відсутність захворювань, що звільняється, звільняють від проходження військової служби, та рекомендацію до придатності для військової служби. Якщо чоловік уточнював персональні дані через додаток «Резерв плюс», то Т Ц К формально лише надсилає йому через «Резерв плюс» електронне направлення на В Л К. І коли вже чоловік прибуває до Т Ц К, це можна сказати третє, йому вручається висновок В Л К про його придатність до військової служби, сформований вже на підставі даних електронної системи охорони здоров'я «Хелсі». Ви запитаєте, а ти впевнений у цьому? А навіщо тоді це все вони затіяли? Скажу більше, останній місяць всі, хто проходив В Л К в тій чи іншій формі, інформація про пройдених лікарів відображається вже в Хелсі. Перевірте, якщо не вірите.